Допомагав приховувати докази. На Прикарпатті засудили генерального директора двох російських фірм-підрядників, які виконали роботи з демонтажу Донецького драматичного театру в Маріуполі. У березні минулого року військові країни-агресора вчинили воєнний злочин. Вони завдали бомбового авіаудару по будівлі театру, де переховувалися багато українських громадян.
Аби приховати докази злочину, масового вбивства жителів міста, російська влада під виглядом відновлення терміново приступила до руйнування рештків споруди, під якими загинули мирні мешканці. ес бе у встановила, що залученими до робіт фірмами-підрядниками керував громадянин України, уродженець Івано-Франківської області. З дві тисячі чотирнадцятого року він перебуває в Російській Федерації, де володіє будівельним бізнесом. У грудні двадцять другого року підконтрольні українському колаборанту компанії демонтували центральну та фронтальну стіни, фасад споруди драмтеатру, які містили на собі сліди бомбардування.
Очолювані ним компанії з російського Санкт-Петербурга також працювали на місці філармонії та інших зруйнованих і пошкоджених окупантами будівель у Жовтневому районі Маріуполя.
За співпрацю з владою держави-агресора, владою російського Петербурга, колаборанта нагороджено відзнакою за восстановлення Маріуполя. На початку двадцять третього року слідчі ес бе у повідомили фігуранту про підозру в колабораційній діяльності. За ініціативи ес бе у було арештовано його майно в Україні вартістю понад один і сім мільйона гривень. Завдяки зібраним ес бе у доказам суд визнав гендиректора російських фірм винним за частиною четвертою статті сто одинадцять першої Кримінального кодексу. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, в тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора.
Колаборанта засуджено до п'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до п'ятнадцяти років. Арештоване майно буде конфісковано. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.